Робота уже завершена, а дорога ще перекрита. На вулиці Лисенка досі не відновлено рух, хоча мали це зробити ще місяць тому. Це пояснюють технологічними особливостями.
Технологічно на вулиці Лисенка має пройти так званий процес кристалізації. Цей розчин, який був залитий між шви мозаїки, має по технології вистоятися певний період часу, затужавіти і затвердіти в камінь. Тому, власне, я сьогодні знову виходив на об'єкт, і є місця, де показувало, що ще саме покриття, воно не набуло відповідно такого кольору, яке може сказати, що воно вже є в твердому стані і можна безпечно пускати автомобілі.
З ремонтом проспекту Чорновола також виникли труднощі. Тут замінюють хідники, влаштовують велодоріжки та висаджують дерева. Реконструкцію проспекту Чорновола планували завершити ще до середини жовтня. Від обіцяного терміну пройшло вже більше двох тижнів, а робота ще й досі кипить. Частину ділянки повністю перекопали. А коли нарешті завершиться ремонт, ніхто не знає. За словами голови Шевченківської районної адміністрації Руслана Давиденка, ремонтні роботи затримали через проблеми на майданчику. Однак найбільше незручностей цей довготривалий ремонт завдає саме місцевим мешканцям.
У нас так прийнято. У нас починається зима, починаються роботи. Ну що, ну, літом не виходить.
Надзвичайно заважають, перешкоджають, дратують. Це те, що Львів переритий, це, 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 це якась катастрофа, і це не виправдовує те, що колись він буде красивим. Він вже повинен бути красивим. А це значить, повинні роботи робитися так, щоб людям не заважало.
Наразі відремонтували лише половину вулиці. Зараз тут завершують висадку дерев, які придбали за кошти самих львів'ян. Тоді з місцевих мешканців зібрали понад сорок п'ять тисяч гривень. Через це дерева вибирали досить ретельно і вичікували відповідного часу, щоб їх посадити.
Консультувалися з різними дендрологами, ландшафтними архітекторами, зійшлися на, на платанах, тому що, по-перше, це досить велике дерево, яке якби, ну, тут велика вулиця, і тут треба щось таке, щоб давало тінь і якби було співрозмірне та, до вулиці. І плюс воно є досить витривале до посухи, до спеки, до міських умов.
Благоустрій на цій ділянці обійшовся місту в більш як п'ять мільйонів гривень. Проспект Чорновола обіцяють таки завершити до кінця місяця, а рух на вулиці Лисенка відновлять уже завтра. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а Новини.